Привіт, дорогі мої майстрині! Сьогодні декоруємо речі. Перша річ – жіночий жакет, новий. І до нього принесли мені ось таке домоткане полотно з візерунком. Що має вийти? Дозволили мені різати, як мені заманеться. Попередньо ми обговорили ось такий варіант. Широка мережка буде підшиватися ось так під одну кишеню. А вузька мережка піде на декорування коміра. Ось так. І одного лацкана. Напевно, що це буде лівий жіночий жакет. Лівий лацкан ховається під правий, і так уже заведу на виворітну сторону. Друга річ – чоловічий піджак. Замовниця та ж сама, переробляємо для дівчини. По-перше, з піджака робимо жилет. Трохи я скорочу довжину плечового шва. Дівчина тендітна, плечі зменшимо. Декорувати буду цим же ж самим матеріалом. Вона принесла зелену тасьму, хотіла на чорному зелений орнамент. Але тасьма не зовсім гарної якості, колись я таку для себе брала, і воно все полізло, вилиняло, втратило свій вигляд. Використовувати буду лише вузьку мережку. Частину я буду запускати від плечового шва ось сюди в кишеню. Тут, здається, обманка, чи там є кишеня? Є, є, але вона ще підшита. Заведу сюди, сховаю кінці. Декоруємо протилежний клапан на кишені. І також на спинці в частині талії. Починаю з сірого жакета, підпорюю підкладку на пілочці, де я маю декорувати під кишенею. Вхід в кишеню, рамка тринадцять і три. Я беру готову мережку, зроблю готову мережку тринадцять сантиметрів. Вирізаю ось таку широку, навіть з білими полями. Потім зайве заберу. Що тут у мене виходить мережка одинадцять з половиною, мені тринадцять. Ну, ще десь по пів сантиметра, нуль п'ять нуль сім сантиметра додам білого полотна. Для коміра і лацкана візьму ось цю вузьку мережку, але саму ось цю основну її частинку, без бічних оцих доріжок. А вже на чорну використаю всю цю ширину з бічними мережками. Хоча оця вузенька мережка теж дуже гарно виглядає, її б десь також прилаштувати, а може на чорному Візьму ось такий фрагмент широкий. Подивимось. Полотно з візерунком, звісно, має лицьову сторону і виворітну. Але мені здалося, що буде краще, якщо, наприклад, для сірого жакету використати ось в світліших тонах. Це темніша частина, темніший візерунок. Цей світліший і вузька мережка різної форми. Позвонила клієнтці, кажу, що робити? На ваш розсуд, на ваш погляд, як зробите, мені не принципово. Тому оцю світлішу частинку, світліший орнамент я візьму на сірий жакет, а це буде на чорний жилет. Припуски мережок проклею клейовою сіткою на паперовій основі, потім її знімаю, підгортаю припуски і запрасовую. Цей бік вже готовий, залишається лише цей. Ця мережка також готова і широка готова, це для сірого жакету. Для лацкана мережку настрочую на самий край. Не хочу я розпорювати ні лацкани, ні комір, щоб завести саме в шви. Відгортаю і ось так чітко настрочую в край і з протилежного боку. Цей кутик, який виступає, сховаю всередину, оскільки настрочувала навскіз і проглядається там трохи мережки. Ось ця частинка. І заведу аж сюди, можливо, трохи нижче гудзика. Буде достатньо. Лацкан готовий. Тепер комір. Зараз подивлюся, чи вдасться мені, щоб е, на краї вийшов симетрично малюнок. Ось, припустимо, квітка. І на цей край теж вийде квітка. Добре, чудово. Так само підшиваю звідси, потім з цього боку на край. Підшиваю таким чином, щоб не давати ось тут відстрочку. Тут по краях непомітно, я чорною ниткою по чорному дала, звідси, відповідно, сіра. Не хотілося ось тут відстрочувати, тому ховаю шов всередину. Ось так.
Комірець також готовий. Широку мережку під кишеню підшиваю таким же ж способом, як і вузьку мережку. І її я хочу посадити на клей. Беру клейову павутинку відповідного розміру, підкладаю і закріплюю гарячою праскою. Все-таки хочу закріпити, оскільки вона об'ємна, важка. І лише потім вже відстрочую і підшиваю підкладку. Жакет готовий. Ось такий загальний вигляд. Кутики комірця і лацкана лежать добре, не піднімаються. Це саме головне. І ще піджак, який треба переробити в жилет. Тут роботи трошки більше, оскільки видаляю рукава і обробляю пройми. Рукава випорюю. Рукава відпорола, наношу розмітку лінії пройми, додаю припуск, сколюю разом з підкладкою і зайве обрізаю. Наплічники також обрізаю, там маленька частина залишиться. Все-таки це був піджак, щоб плече тримало форму в жилеті. Займуся спочатку декором, а потім вже закрию пройми. Лівий плечовий шов розпорюю, оскільки тут буде декор. Цей шов я його заведу. На спинці наношу розмітку, де в мене буде приблизно декор на лінії талії. І також розпорюю шви рельєфні. На клапан мережку нашила і на пілочку також. На пілочці завела плечовий шов, і перед тим, як закріпити строчкою, все-таки я посадила на клеєву сітку і завела туди в кишеню. На жилеті я використовую вузьку мережку, але з бічним орнаментом, тобто вона трошки ширша, ніж на жакеті. А от на спинці я підготувала два варіанти, тому що не можу поки що визначитись. Ось така мережка, як на пілочках, і іншу трішки ширшу, з оцією вузенькою мережкою. От хочеться мені її сюди додати. Також спочатку закріплю на клеєву сітку, заведу в шви Закріплю строчками. Декор на спинці також вже готовий. І оскільки пройма була розрахована на рукав, вона досить глибока, ось цих два шви рельєфних на спинці і на пілочці я трохи звужую саме в частині пройми. Приблизно на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Ось тут і так само тут. Передній шов, стиковка деталей йде добре, а ось пройму спинки треба трошки підкроїти. Так само з того боку. Припуски, відповідно, також зрізати трохи. Пройми я буду обробляти обшивками, їх я підкрою з рукавів. На каналі є робота, де я пальто теж перешивала в жилет, тобто видаляла рукава і так само пройми обробляла обшивками. Тобто все це є, дуже детально зупинятися не буду. На деталях пілочки і спинки я залишила припуск один сантиметр. І зараз цю бортовку і наплічник зрізаю ще додатково на цей один сантиметр, може навіть трішки більше, до півтора. Так само з протилежного боку. Беремо кальку або ж плівку, накладаємо на пілочку. Хай буде спочатку пілочка. Промальовуємо плечовий шов і зріз пройми. Ось передній шов. Є. В готовому вигляді обшивка буде шириною, припустимо, три сантиметри. Сантиметр вже ось тут є як припуск до, до лінії зрізу. І сантиметр ще на пришивання. Тобто п'ять сантиметрів відкладаю на обшивку. Це обшивка переда. Привіт.
Викладаю на рукав, промальовую. До коротких зрізів ще додам припуск, плечовий шов рельєфний. Дві деталі для обох пройм. Так само спинка. Наколюю плівку, промальовую плечовий шов, зріз пройми. І далі з переходом на бічну частину. Тобто спинка, бічна частина аж до переднього шва. Трохи незручно і погано видно, але я думаю, принцип зрозумілий. І передній шов. Так само відкладаю п'ять сантиметрів. З другого рукава викрою ще дві деталі обшивки. Обидві деталі обшивки з'єдную по плечовому шву і по передньому. Тепер мені треба підкроїти, трохи підрізати підкладку. Вираховуємо, скільки відрізати підкладки. Всього обшивка в мене шириною п'ять сантиметрів. Складаю з основною деталлю. Сантиметр піде на з'єднання. Залишається чотири і сантиметр для того, щоб пришити до підкладки. Відповідно, саму підкладку також треба пришити. Залишається три сантиметри, от їх я і зрізаю по всій окружності пройми. Обшивки пришила і обов'язково прокладаємо строчку перекант. Як же ж без неї? Єдине, що я схалтурила, каюся, не проклеїла самі деталі обшивок. Тепер дивлюся, чи я правильно розрахувала, наскільки треба було зрізати підкладку. Ось перекриваю обшивкою. До речі, бортовку можна ще трішечки підрізати, буквально пару міліметрів. І ось так. Що тут у нас виходить? Ну, в принципі, два сантиметри. Сантиметр звідти і звідти. Шиється і буде добре. Тепер підшиваю підкладку.
Де це мені зробити вхід? Ну, в будь-якому шві зараз розпорю, щоб потім мені можна було вивернути, оскільки підкладка підшивається зсередини. Підкладку з'єднала з обшивкою. Ось так це виглядає. Гарненько відпрасовую. В швах з лицьової сторони прокладаю по кілька фіксуючих наскрізних стібків з лицьової сторони, а з виворітної, як там вже ляже на обшивці. В плечовому також. Закриваю отвір на підкладці в шві для внутрішніх робіт. І, напевно, все. І ось так виглядає жилет. Перед, пройма і спинка. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!